Я чекала на багато смертей та не розуміла, як автори зможуть розплутати сюжетний клубок за одну серію. Так чи став останній епізод сезону і всього шоу достойним фіналом? Вітаю в Джедайській Криївці, і це мій огляд п'ятнадцятої серії третього сезону шоу «Зоряні війни. Бракована партія». Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок. Також шукайте Джедайську Криївку у соцмережах та підтримуйте на By Me A Coffee. Отже, поїхали. Попереджаю про спойлери. Що за фінал? Я так очікувала на смерті частини головних героїв, що відчула неймовірне полегшення, що цього таки не сталося. Авторам вдалося всю серію тримати нас в напрузі. Принаймні я повсякчас прощалася то з Громилою, то з Хрестом, то знову з Громилою. Як багато хто передбачав, все вирішив звір Зіло, а вірніше його звільнення Омегою. Він створив достатньо гармидеру на Тантісі, щоб Омега та діти змогли вибратися з полону, загін дев'яносто дев'ять дістатися бази, а Емері та Ехо півсерії вештатися лабораторією. Допомога Емері була очікуваною. До цього нас підводили весь сезон. Рада, що їй вдалося без особливих перешкод вивести дітей. Сподобалося, що Ехо не став переконувати Омегу теж тікати, а без питань погодився на її участь в порятунку побратимів. Згадалося, як раніше її могли б і не взяти, вважаючи замалою або недостатньо підготовленою. Зараз вона довела свою компетентність і є не тягарем, а відчутною допомогою. Промова Ехо до клонів була короткою, але дуже сильною та надихаючою. І не дивно, що звільнені клони пристали на його заклик, хоча була очевидна небезпека. Але це ж клони, гарні міцні вояки, створені саме для цього. Ми все гадали, які ж будуть подальші дії Рампарта. Чи зрадить він загін, чи стане раптово антагоністом. І те, і те здавалося банальним та нецікавим. Тут же він намагався рятувати сам себе, але програв, шукаючи компромат чи то на Гемлока, чи то на самого імператора. Нала Се ж абсолютно беземоційно знищила і свою роботу, і себе, зрозумівши, що це єдиний шлях завадити імператору клонувати себе. Але судячи з того, що Палпатіну таки це згодом вдалося, не всі каміноанські наробки були на Тантісі. А можливо, це була далеко не єдина секретна лабораторія, в якій працювала над клонуванням. Зомбоклони були дуже кріповими і нагадали мені і лицарів Рен, і преторіанців з восьмого епізоду, особливо зброєю. Всі, хто так чекав на Теха або Коді під обладунками, були розчаровані, але я рада, що вони виявилися просто кондиціонованими клонами. Певним чином вони були протиставленням загону дев'яносто дев'ять своїми надзвичайними здібностями, але при цьому були в своїй основі тими, кого браковані на початку нашого з ними знайомства зневажали – звичайними клонами. І точно так же, як лицарям Рен та преторіанцям, їм забракло екранного часу для розкриття, тож вони так і залишилися небезпечними зомбоклонами.
Екшен був крутий і, як я вже казала, весь час тримав в напрузі. Шкода безіменних клонів, які визвалися допомогти зі звільненням загону, шкода й руку Хреста. Але втративши руку, той, здається, нарешті віднайшов спокій. Нема руки, нема проблеми, як би це дивно не звучало. Шкода тільки, що про руку Гемлока нам так і не розповіли. Сцена на містку до стартової платформи була дуже сильною. І вельми символічно, що саме змучені мисливець та Хрест опинилися там, переслідуючи Гемлока та Омегу. Це й став їхній момент остаточного примирення. Мисливець підтримав побратима і фізично, і емоційно, а Хрест нарешті довірився йому і собі. І момент, коли Омега підбігла спочатку саме до нього, був чудовим. Хрест всю серію повторював, що Омезі більше потрібний мисливець, аніж він. А тепер він нарешті пересвідчився, що є не менш важливим для дівчинки. А далі на нас чекав хеппі-енд. Ехо та Емері полетіли на Пантору, і, можливо, ми їх ще побачимо в якомусь іншому проєкті, який продовжить історію клонів, зокрема Рекса. Якимось дивом Пабу всі наступні роки залишався осторонь уваги імперії, і наші герої без особливих пригод там дожили аж до доби повстання. І тепер перед Омегою майорять нові пригоди. Цікаво, в якому з наступних проєктів по Зоряних війнах ми її згодом побачимо, а в цьому я не сумніваюся. Як на мене, то цілком логічним виглядає поява в ескадрилі Бунтар, яка, здається, ще не померла остаточно. Мене ця серія, як фінал і сезону, і всього шоу, цілком задовольнила. Я отримала велике задоволення під час перегляду і дійсно якесь почуття гарного завершення історії. А це не завжди буває в останніх проєктах, як анімаційних, так і ігрових. Не знаю, чи буду я робити огляд цього сезону, бо попереду ще кілька важливих відео, огляди оповіді про імперію та нового трейлера Аколіта, але подивимось. Можливо, ваші перегляди, коментарі та уподобайки змотивують мене. А як вам фінал? Та й весь сезон загалом. Чи чекаєте ви на появу героїв, а особливо Омеги, в інших проєктах? Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на By Me A Coffee. Посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!